Серед розмаїття мистецьких подій, які останнім часом відбуваються у Дубенському замку щотижня, усе більший сегмент займають музичні імпрези. Юні виконавці з музичної школи проводять тут свої концерти, а для артистів Рівненської обласної філармонії та меломанів концерти в Палаці князів Любомирських поступово стають звичними. Однак недавній концерт таки виявився неординарним. Шедевр усіх часів пори року Антоніо Вівальді з академічним камерним оркестром Рівненської обласної філармонії виконала солістка Київської камерати Богдана Півненко, яку меломани встигли охрестити Паганіні у спідниці. Богдана Півненко – співавтор проекту «Антологія української музики», до якої увійшло півсотні дисків з музикою українських композиторів. Для їхнього художнього оформлення були використані картини її батька, знаменитого українського художника Івана Марчука.
Мені здається, це в мене вперше в житті, коли я граю в замку в Україні. І мені це дуже приємно. І тим паче перед цим у тата якраз іде виставка в Збаражі. І як, і я кажу, а я їду в замок в Дубно. <laughs> Тобто дуже так, ну, ну не просто так співпадіння. І мені було це цікаво, я дуже рада, що сюди приїхала.
На прохання рівненської публіки концерт «Пір року Вівальді» у Палаці Любомирських артисти повторять за три тижні. Цього разу соло на скрипці виконуватиме народний артист України Кирило Стеценко. А тим часом сезон для артистів філармонії завершився заключним концертом, котрий порадував слухачів кількома відкриттями. Зокрема, шквал оплесків зірвав соліст філармонії Микола Бобрик, який виконав арію Ленського з опери Чайковського «Євгеній Онєгін». Валентина Романюк, інформаційна програма «День».